Моє макіяжне відео залетіло на сто тисяч, давайте подивимося коментарі. І категорія перша – це ремонтники. дванадцять, аж дванадцять людей мені написало, що мій макіяж схожий на штукатурку. Штукатурка, штукатурка, штукатурка. Ще було таке запитання і лаконічна відповідь – так. Ну і щоб зробити це відео трошки більше пізнавальним, відповім на ці питання. По-перше, в шкіри немає легень, вона не може дихати, як і ваша матка. Дихати можуть тільки легені через рот або ніс. Взагалі макіяж виступає захисним бар'єром для нашої шкіри, щоб його захистити від навколишнього середовища. Тому якщо змивати його якісно і правильно, то нічого поганого з вашої шкіри не станеться і вона не буде в'янути, як мені написали. І цей факт підтверджує багато коментарів людей, які написали, що в мене гарна шкіра без макіяжу. Я це знаю, я над цим працюю, я, батя, я стараюсь. Ну і звісно, куди ж без огидних коментарів.